Три руни. Історія про хлопця-сироту, якого затягнули в інший світ, де він цілитель, один із трьох обраних. Тепер Адам має опанувати магію, яка всі ці роки була в нього за спиною. Буквально. Цілителя та його друзів чекають пригоди, інтриги та підступні вороги. Автор коміксу Ігор Лобода, редакторка тексту Любов Бязь і дизайнер Данил Попов. Рейтинг коміксу 16+. Всім привіт, з вами знову я, Міша Пуфер, автор коміксу «Феєричний світ Остіна Спрайту», і сьогодні в нас не про нього, а огляд на збірку коміксів «Три руни». На даний час існує три випуски, які я замовив, і розповім вам усе про них. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал і написати в коментарях, чи читали ви «Три руни», чи будете читати, чи, можливо, ви маєте власний комікс. Отже, автором цього коміксу є Ігор Лобода, його нік в соцмережах Іглоїнор. Він має Інстаграм, ТікТок, і насправді саме так, через ТікТок я з ним і познайомився, з його творчістю, адже в ТікТоці він знімає розпаковки та огляди на ляльок, і вже пізніше я побачив, що він має власний комікс. Посилання на всі соцмережі Ігоря я обов'язково залишу в описі під відео. Переходьте і підтримайте його контент. З чого я хочу почати цей огляд, це зовнішній вигляд, адже він просто неймовірний. Незважаючи на те, що це самвидав, комікси дуже якісно виглядають, дуже класно зроблені і дуже гарно оформлені. Окрім обкладинок, є оформлення внутрішнього форзацу. Чесно кажучи, багато інформації про Ігоря я не знайшов, але те, що знаю, мені достатньо. Він малює свій власний комікс, він робить огляди на ляльок, і десь на одному сайті я наткнувся, що Ігор викладав або викладає на якихось курсах, які якраз таки про малювання, про ілюстрацію та комікси. А далі я розкрию вам сюжет цих трьох випусків. Якщо ви не хочете взагалі нічого не знати, коли їх придбаєте, то зараз з'явиться тайм-код, на який ви можете нажати і перейти далі. Я буду намагатися розповідати без спойлерів, але як вийде. Сюжет першого випуску. Адам зустрічає на могилі матері Азарію, і вона забирає його в інший світ. Там вони зустрічають Руту, це і є три руни. І це моє перше таке питання, чому три руни? Якщо ви звернете увагу, то ви помітите, що Адам – це в нас земля, Азарія – вогонь і Рута – це вода.
Куди поділось повітря? Відбувається махач з антагоністами, і ми зустрічаємо просто дуже багато персонажів відразу. Злих, добрих, друзів, знайомих, дуже багато персонажів. Потрапляємо в Смарагдовий гай. Це, як я зрозумів, буде основна локація цього коміксу, де відбувається більшість дій, пов'язаних з Адамом і головними персонажами. Другий випуск починається з того, що нам представляють антагоністів. Це Ніна, Вайзел і Аїнель, які шукають якийсь щоденник і попутно вбивають якогось чоловіка. Потім ми переносимось в бар, де Азарія зустрічає свого знайомого Сандара, господи. Імена дуже класні, але дуже складно вимовляються. І вони вирушають на Атол. Атол – це помаранчевий острів, земля Валькірій. І ми дізнаємось, що Азарія є королевою Валькірій. А Адам тим часом, напившись якогось ельфійського вина, здригнувши веселкою, ловить якийсь тріп, в якому він бачить духа природи, духа землі. Нам знову представляють другорядних персонажів. Це Герор, Ен, Сір і Дінор. До речі, між Дінором і Адамом відразу зав'язуються близькі стосунки. І в кінці цього розділу Адам отримує свій новий лук, в якому він буде з'являтись і надалі. В третьому розділі Рута оповідає, що раніше духи з'являлися лише у вигляді дів. Адам якраз таки бачив такого кремезного дідугана Старгана. Але їх розмову перериває пробудження оркині, яку розбудили наші антагоністи. Але герої швидко вкладають її знову спадки, нам знову нагадують, як же їх всіх звуть, і ми переносимось на острів, де Азарія зустрічає свого чоловіка Гордеона, який є королем орків, і їх спільну дитину. Ми розуміємо, що шлюб між Азарією та Гордеоном є династичним, і він був для об'єднання цих двох рас, які до цього постійно воювали. Поки вони розважаються в своїй кімнаті, і тут в мене з'являється питання, а чи 16+ це комікс, тому що одна справа трошки голенький Адам, і інша справа сцена буквально сексу, яку ми бачимо на цілу сторінку. Сандар тим часом сам себе розважає, ходить туди-сюди, їсть, і попередження від Міати, яка є матір'ю Адама, що якась небезпека. І на замок нападає Хор, Я не зрозумів, це ім'я персонажа або це хора назва клану дзьобатих падальників. І на цьому третій випуск завершується. Це і був весь сюжет, який ми побачили в перших трьох випусках. Сподіваюся, я не дуже його заспойлерив. Перейдемо до плюсів цього коміксу. Перше — це оформлення. Як я вже сказав, дуже гарно все оформлено, зі смаком, дуже прикольно. На фоні цього коміксу моє оформлення дуже відстає, і саме для цього я і читаю інші комікси, для того, щоб збільшувати свою надивленість, якось бачити інші варіанти і покращувати свої. Друге, в кожного з випусків є така галерея митців, в якій ми бачимо малюнки персонажів цього коміксу від учнів або друзів Ігоря, що дозволяє читачу знайти нових артерів для себе, які йому подобаються, на яких можна підписатися чи навіть щось замовити. Цікавий сюжет, мені дуже сподобався, дуже гарна логіка оповідання, все відбувається одне за одним, все зрозуміло, все класно. Персонажі характерні, розкриваються поступово, кожен має свою індивідуальність, що дуже добре. Звичайно ж, це ціна, тому що за 300 гривень я отримав 3 випуски, наліпки, картки, відкриточки з персонажами і закладку для того, щоб було комфортно читати. І ще одним з плюсів є мальовка. Мальовка дуже класна, дуже така коміксна, не занадто реалістична, не занадто стилізована, вона ось така, як прям треба. Якщо ви звернете увагу, то побачите, що в першому випуску мальовка трохи відрізняється від другого і третього. І мені це насправді навіть подобається, тому що ми бачимо, як ріс скіл автора, він розвивається в процесі роботи. Для мене це дуже важлива деталь, на яку я звернув увагу, тому що зараз, малюючи свій власний комікс, я сам помічаю, що мальовка поступово змінюється, стилізація трохи покращується, і мене це трошки дратувало і засмучувало, що третій випуск виглядає краще, ніж перший, і скоро я починаю малювати четвертий випуск, в якому, скоріш за все, будуть ще якісь нові стилістичні зміни. Але тепер я думаю, що в цьому немає нічого поганого, це показує нам розвиток, шлях автора, і це класно. Якщо ви теж так вважаєте, не забувайте поставити лайк цьому відео. І переходимо до мінусів. Персонажі Персонажі, звичайно, характерні, індивідуальні, але їх дуже багато. У нас є три головних персонажі, це три руни. Плюс мати Адама, плюс Андар, який був з нею в якомусь зв'язку і знайомий з Азарією. В Азарії є чоловік і дитина. І окрім всього цього в Смарагдовому гаю живуть Герорд, Ен, Сір і Дінор, а ще й в нас відразу три антагоністи, яких теж треба якось запам'ятовувати. Мені здається, це занадто багато персонажів, і ми майже всіх відразу побачили в першому випуску. А потім нам нагадали в другому випуску, і ще раз нагадали в третьому. Мені здається, це якраз таки проблема того, що занадто багато персонажів, і кожен випуск треба нагадувати, як кого звали, хто вони, що вони і навіщо. Я вже сказав, що це такий дивний мінус про рейтинг, зазначається 16+, але я чогось не впевнений, що це 16+, можливо, я просто щось забув. Можливо, я не правий. Напишіть в коментарях, хто читав цей комікс. Ще один такий відносний мінус. Мені здалося, що Ігор достатньо мало розповідає про свій комікс в своїх соцмережах, адже в Тіктоці я в основному бачу огляди, розпаковки і дуже рідко про комікс. В Інстаграмі він малює, викладає свої роботи, розповідає в сторіс, коли в нього замовляють комікс, і розповідає, що в англійському варіанті на Патреоні з'явилися нові сторінки. І тут головне питання, а чи буде продовження, тому що я не бачив або пропустив якийсь пост, у якому розповідається про те, що ось там ось є нові сторінки, переходьте, читайте, дивіться. Я поки що бачив лише, що в перекладі на англійську мову виходять нові сторінки. Можливо, що вже є якийсь четвертий, п'ятий випуск, але лише англійською мовою, тому що Ігор вирішив так монетизувати свій комікс. Я думаю, він подивиться це відео і дасть відповідь в коментарях, тому не забувайте заглядати туди і залишати свої власні коментарі. І на сьогодні це все. Не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал, залишити свій коментар, а також підтримати Ігоря і його комікс. І ви можете замовити друковану версію першого розділу мого коміксу «Феєричний світ Остіна Спрайта» або прочитати перші три розділи на MROKO. Посилання теж буде в описі під відео. На сьогодні це все. Всім па-па!